Леонід Прус дебютував на телефонній лінії. Поодинокі дзвінки до губернатора стосувалися здебільшого соціальних питань. Облаштування пандуса у Нетішині триває з дві тисячі восьмого року. Дружина інваліда першої групи каже, не може порозумітися з місцевими чиновниками. Далі паперових домовленостей діло не йде.
У нас одна проблема – проблема пандусів.
Так.
Це проблема вже з дві тисячі восьмого року. І якоби вже своїми силами проблему практично вирішили, але сьогодні опять же ж вперлися, будемо казати, у державних службовців.
Цікавляться подоляни і долею східних та кримських переселенців. Губернатор запевнив, в нашій області створені всі умови для комфортного проживання біженців.
Наші громадяни дуже активні, суспільство таке на піднесенні. По селах сільські голови самі шукають власників будинків, в яких ніхто не живе, питають дозволу, готують ці будинки, що готові прийняти.
Тривожний голос у трубці – це вже на прямому телефонному зв'язку анонімний додзвонювач. Чоловік стурбований відправленням Хмельницького батальйону територіальної оборони на схід без належного оснащення. Під час формування загону добровольців командування штабу неодноразово наголошувало – члени батальйону нестимуть службу на території області.
Батальйон відправляється, я вже давав журналістам тільки що інтерв'ю з цього приводу, відправляється не в зону бойових дій, не в зону АТО, а для несення охорони в іншу область. Для ста бійців є засоби захисту зараз десь приблизно, десь вісімдесят сім чи дев'яносто сім є комплектів. Тому ви ж самі розумієте, що всі чотириста бійців одночасно не будуть вести.
Наявних вісімдесят бронежилетів на чотириста двадцять три бійці батальйону Леонід Прус вважає цілком прийнятним явищем. Губернатор каже, при вахтовому методі роботи ця кількість бронезахисту для вояків є цілком достатньою. Проте пообіцяв, згодом амуніцію військовим доукомплектують.